Я сьогодні в новому іміджі, в очечах.
А всі знають, куди йти.
І як, як ви вже чуєте, тут знову є Юра.
Да? Привіт, всім привіт.
Та, ми рухаємось на гору Кукул, смачно перекусили. І йдемо, поки є нормальна погода, світить сонце. Наскільки воно буде довго світити, невідомо. Бо, як ви знаєте, тут дуже часто буває дощ і всяке подібне.
Е, кліщі, е, ці павуки-вбивці, то що там, це змії, е, хрущі, хрущі дикі, е, скажені. Біля витоків Прута.
Та що в Чернівці треба таке гуляти?
<laughs> Так.
Там базар плаває. Я там пару раз був.
Майже біля витоків Прута, да?
Значить, Прут починається з Говерлянських водоспадів на схилі. Починається з Говерлянських водоспадів, які знаходяться на схилах Говерли. От. Ми буквально в декількох кілометрах знаходимося від Говерли, тому ви, от ви бачите от самі витоки річки Прут, звідки вона починається.
Отже, ми вже зайшли в перший доволі гарний ліс. Пішли по роз'їждженій дорогі в сторону заросляка. Тепер починаємо свій підйом.
Все, після тридцяти практично вже вони не, не здатні.
Йдемо в якийсь неймовірний кут.
Ну як, можуть там щось таке, щось по господарству, але...
Тут більш-менш, там вище, капець. Став тут собі на привальчик, попиваю енергетик. Там мій рюкзак лежить. Там десь Юра топає. Боже, енергетика?
Так. А ти покажеш, покажеш це у своєму YouTube ролику?
Ну та, звісно. Доволі офігенний.
Е, в ролику першій частині походу на Борсучину. Дивіться, як Юра п'є п'ятдесят грам. <laughs> А тепер енергетика.
Ми вже пройшли близько <clears throat> двох кілометрів. Йдемо в дикий кут, але набрали лише сто тридцять метрів. Доволі не, не тяжко, бо хто йде без рюкзаків, але з дуже легенькими рюкзаками. А я несу дванадцятилітровий казан чугунний.
Дивіться, наскільки сильно рубають карпатський ліс. Видно, що ці дерева були десь недавно спиляні, бо зрізи доволі свіжі. Піднялись ми вже на висоту десь плюс-мінус тисяча триста — тисяча чотириста метрів. Тут ще лежить сніг. І дуже гарно. Я навіть не знаю, що сказати. Йду в окулярах постійно, бо то занадто яскраве сонце, то сніг. Там десь позаду йде Юра. Ми сьогодні з Юрою на одній хвилі, рухаємося разом. О, а оцей паскудник з пустим рюкзаком завалив самий перший.
Цей паскуда встиг занять у будинок, взяти картоплі і вернувся, поки ви там сходили.
І ти просто подивіться на цю красу цих неймовірних Карпат. Це просто щось неймовірне. Якщо насправді, то мені крокуси вже трохи надоїли. Четвертий похід підряд з крокусами. Я вже хочу щось лайтове, типу палатки, сім вершин Чорногора. Ну, щось типу того, але десь буде доволі цікавий похід. Це буде похід невідомим маршрутом. Тупо пояснюю для тих, хто не зрозумів. Наприклад, ми йдемо по цій, по цій горі, і типу нам хочеться, наприклад, на Говерлу. Ми просто звідси перебудовуємо маршрут до Говерли. Ну, якось так. Вилізли з Віталією.
Добрий день.
Ще ти передай привіт, я сьогодні не передавав привіт.
Всім привіт.
Йду тут лісом. Таким біленьким-біленьким. Там уже видніється поляна з крокусами. <laughs> Просто там просто все фіалкове. Я не знаю, що то таке є. Просто подивіться, яка тут полонина. <laughs> Та з яким видом. Я б, напевно, вже надоїв з тою картиною. Ну, я не можу того не показати. Поки я тут йду, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки та писати коментарі. Ви можете написати в коментарях, які б карпатські локації ви б хотіли видіти в подальшому на каналі. Зараз піднімаюсь на одну із наших вершин, це є Кукул. Вони там лишились внизу, десь там, звідси не видно. А ми вирішили вдвох трохи піднятися. Бо, як пам'ятаєте, я був на Бурсучині і не пішов на Кукул, бо я палив пічку і спав. Отже, ми вже вийшли на гору Кукул. Во, маю підтвердження. Там стоїть Юлька. Передай привіт.
Привіт.
Доволі незвично бачити вершину гори в ось такій формі і щоб в будь-якому місці, крім самої вершини, був ліс. Отже, ми вже побули на вершині Кукул і починаємо свій спуск до супу. Добрий день!
Добре.
Правда?
Що тут тут?
Та! Бо у нас внизу чекає суп, а Юлька говорила, що вона сильно голодна. Добрий день. Юлька, ти голодна чи ні?
Чуть-чуть сильно.
О, ну бачите? Українські Карпати, то щось гарне. Добрий день.
Добре.